Створення версії сайту для осіб з обмеженими можливостями має велике значення, адже це відкриває доступ до інформації, послуг і ресурсів людям із різними видами обмежень, зокрема з порушеннями зору, слуху, моторики та когнітивних можливостей. Такий підхід не лише розширює аудиторію сайту, але й демонструє соціальну відповідальність та турботу компанії про кожного користувача. Законодавство багатьох країн передбачають обов'язкову відповідність веб-ресурсів стандартам доступності. Якщо вам потрібно розробити версію сайту для людей з обмеженими можливостями, то в системі управління контентом Joomla, починаючи з 4-ї версії, є відповідний плагін, який реалізовує дану можливість. Всього-навсього, включивши цей плагін, користувачам вашого сайту стане доступним можливість збільшення та зменшення розміру тексту, збільшення та зменшення інтервалу тексту, інвертування кольорів, це процес зміни кольорів на протилежні або обернені, відображення сайту в сірих відтінках, підкреслювання посилань, збільшення курсору, відображення лінійки для того, щоб зручніше було читати текст на сайті, і озвучка тексту голосом. Щоб увімкнути даний плагін, увійдіть в панель керування сайтом, перейдіть до розділу «Система. Плагіни» і, використовуючи пошук, знайдіть плагін «Система. Додаткові функції доступності». Або, використовуючи фільтр, оберіть тип System, елемент Accessibility. Перейдіть до налаштувань цього плагіну, оберіть потрібні опції і увімкніть плагін. Після цього на вашому сайті під керуванням системи управління Joomla в нижньому лівому кутку з'явиться спеціальна іконка з людиною в інвалідному візку. Якщо натиснути на цю іконку, з'являється меню функцій доступності. І в цьому меню будь-який користувач вашого сайту може обрати потрібну йому опцію. Також меню функцій доступності можна викликати за допомогою гарячих клавіш, натиснувши на Windows сполучення клавіш Ctrl-Alt-A, а на macOS Ctrl-Option-A. Друзі, якщо відео вам сподобалося, якщо відео стало для вас корисним, то, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть хоча б один коментар, щоб даний відеоролик побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!